Біометричні закордонні паспорти чернігівці зможуть отримати вже від січня, але точні дати в міграційній службі ще не називають. Зараз налаштовують техніку. Хоча Кабмін обіцяв дати гроші на спеціальне обладнання в кожен відділ області, та поки що документи нового зразка будуть видавати тільки в Чернігові.
Перше таке обладнання завезено до нашого обласного апарату, місто Чернігів, Шевченка п'ятдесят один А.
Досі про нові документи чернігівці майже нічого не знають.
Багато в яких країнах вже застосовується цей паспорт. Так, можливо, цей паспорт потрібен, <laughs> ну, можливо, він краще.
Он гарантирует безвизовый режим, это я точно слышала.
Це найбільша омана щодо біометрії. Для власників таких паспортів кордони автоматично не відкриються. Це лише один з обов'язкових кроків до безвізового режиму в майбутньому, та не останній. Процедура оформлення не складна. Ніяких додаткових документів до міграційної служби подавати не треба, тільки паспорт та ідентифікаційний код. Але прийти треба особисто.
Її фотографують наші фахівці. На даному пристрої, значить, знімаються відбитки пальців. І на наступному пристрої особа за допомогою спеціального олівця залишає в електронному варіанті свій підпис.
Паспорти з чіпом можна отримати від шістнадцяти років. Він буде діяти протягом декади. Біометричні документи оформлюватимуть навіть немовлятам. Щоправда, строк їх дії лише чотири роки. Тим, хто має звичайні паперові закордонні паспорти, хвилюватися та записуватися у нову чергу не варто.
Вони залишаються чинними на той строк, який вони є чинними, передбачені в самому паспорті. Змінювати паспорт на біометричний, звичайно, це право громадянина, якщо він хоче мати такий паспорт, але це не обов'язок.
Коштуватиме біометрика близько п'ятсот двадцяти гривень, якщо виготовляти її за стандартною процедурою до двадцяти днів, або ж до восьмисот гривень, щоб отримати паспорт удвічі швидше.